Привіт! У цьому відео я покажу, що таке CryptoBot в Телеграмі. Розберемо головне меню бота, що в ньому є та із чого почати. Розкажу про всі необхідні функції: поповнення, виведення, P2P. Та як відправляти чеки для оплати товару або просто надіслати другу гроші. Приємного перегляду! На офіційному сайті монети Ton у розділі «Як купити Toncoin» ми бачимо тут такий варіант, як CryptoBot. І зараз я вам покажу всі його основні функції. Перейшовши за посиланням, вам відкривається ось такий ось бот. Його посилання @send @CryptoBot. У вкладці меню ми зараз розберемо всі його функції. І спершу ми почнемо з CryptoBot у додатку. Він вийшов після недавнього обновлення. На початку ми бачимо свій криптовалютний гаманець, на якому ми можемо зберігати свої активи, або якщо потрібно, то виводити їх. Також ми бачимо декілька функцій: поповнення, виведення, обмін та біржа. За допомогою поповнення ми можемо отримувати різні криптомонети, такі як USDT, Ton, Solana, Bitcoin та Ethereum. Також ми можемо виводити різні криптомонети в різних мережах, на гаманець або іншим людям. Поповнювати та виводити криптовалюту ми будемо в наступних відео. Обмін. Тут можна обмінювати криптовалюту. В вкладці біржа
Зашел уже на биржу, сделал теханализ. Короче.
ми теж можемо обмінювати криптовалюту, але після того, як додали функцію обміну, я перестав нею користуватися. Так, одна відмінність, що тут є лімітні ордери, але вони не спрацьовують, тому що на біржі мало торгів. Виходимо і натискаємо на гаманець. Тут ми бачимо наші активи і функцію поповнення і виведення, які ми розглядали раніше. Також ми бачимо адресну книгу. Тут можна додавати адреси для швидкого виведення монет. Як бачите, у мене вже є додані адреси на мережі Ton і BNB Smart Chain. Тепер я хочу додати адрес на мережі Solana. Натискаю «Додати адрес». Адрес я брав із криптогаманця Phantom. Вставити. Надіслати. Надішліть ім'я. Phantom. Phantom. Надіслати. Все. Гаманець збережено. Ми можемо надсилати USDT, Solana, Memecoin, Trump, Melania, WIF і інші криптовалюти. Назад. Все, адрес додано.
Комісії і ліміти. Ну, тут ми можемо дивитися комісії під час виведення. Щоб виводити тон, нам потрібно сплатити комісію 0,1 тон. Це буде десь приблизно 30 центів. Щоб вивести USDT на мережі Ton, нам потрібно сплатити комісію вже 3,5 долари. Я думаю, краще виводити самий Toncoin. Зараз ми розглянемо функцію P2P.
10 год тюрьмы, блядь. Все.
У P2P можна купувати та продавати криптовалюту, дивитися свої угоди та створювати оголошення. Для того, щоб створити оголошення, потрібно пройти верифікацію. Так CryptoBot забезпечує безпеку покупок та продажів. P2P ми детальніше розглянемо в наступному відео. І зараз розглянемо ще одну функцію – це відправка чеків. За допомогою неї ми можемо з легкістю оплатити покупки, відправити другу гроші або заплатити зарплату у цифрових доларах. Для цього ми описуємо собачка send, вибираємо кількість грошей, скільки хочемо надіслати, наприклад 10. Пишемо собачка і ім'я, кому хочемо надіслати. Створити рахунок. Оплатити. Вибираємо криптовалюту, яку хочемо надіслати, наприклад, USDT. Оплатити. Вибираємо мережу і підтверджуємо платіж. І все, гроші надіслано. І ще одна функція – це налаштування. Тут ми можемо бачити своїх рефералів, мову. Із мови можна вибрати англійську або російську. На жаль, українську ще не додали. Валюту. Із валют можна вибрати гривню, долар, євро та багато інших валют. Комісії, ліміти, які ми розглядали раніше, конкурси. Також можна написати у підтримку. Декілька разів я звертався за допомогою і мені досить швидко допомогли. Це були основні функції криптовалютного бота в Telegram. Ссылку на нього ви знайдете в описі під відео. Всім дякую за перегляд і побачимося в наступних відео.